Доброго дня, церква! Доброго дня всім українцям, всім українцям, які живуть з Господом, всім українцям, які кохають Господа. Я сьогодні е, хотіла б поділитися словом, яке живе в моєму серці в цьому часі. Я вірю, що це слово хоче Господь сказати до церкви сьогодні, до всіх віруючих, бо Господь говорить до церкви. Сьогодні я хочу сказати про вогонь в наших серцях, вогонь Божий, який горить в нас. Ісус сказав: «Я прийшов на світ і приніс вогонь на землю. Як же я прагну, що він вже розгорівся». Це слово з Біблії говорить нам, що Господь очікує, що в наших серцях буде вогонь горіти для Нього. Коли апостоли зібралися в день П'ятидесятниці, коли очікували зіслання з неба Святого Духа, є написано, що Дух Святий ступив на них, якби в язиках вогню. Так само є написано фрагмент Біблії, де говориться, що Ян хрестив в воді, а ви по якомусь часі будете охрещені Духом Святим і вогнем. Господь сьогодні хоче прийти до своєї церкви і розпалити в церкві жертівник вогню. Жертівник в церкві не може бути пустий. На ньому мусить бути жертва і на ньому мусить бути вогонь. Вогонь в церкві на жертівнику не може загаснути. Твоїм обов'язком і моїм завданням є розпалювати кожного дня в собі, в своєму дусі вогонь Божий. Ми не можемо бути літні, теплі, тому що в Апокаліпсі написано: краще, щоб ти був холодний або гарячий, бо якщо ти будеш тільки теплий, я буду змушений викинути тебе з уст своїх. Господь очікує від церкви вогню. Забагато вогню поганого є на світі. Церква мусить бути тим відповіддю, яка несе на землю вогонь Божий. Якщо в тобі не горить вогонь, або десь він загас по дорозі, помолись сьогодні до Господа: Боже, охрести мене своїм вогнем, я хочу нести твій вогонь іншим людям. Я хочу нести твій вогонь, хочу палати ним, хочу горіти ним, щоб він розпалював наступні особи, щоб він розпалював цілі міста, цілі покоління, цілі народи. Бажаю вам, дорогі українці, щоб Господній вогонь горів вас кожного дня. Амінь.